Привіт, шановні друзі! Сьогодні наша тема – це що буде відбуватися після війни. Бо саме про це заявив Данило Гетманцев, що після завершення воєнного стану можливе підвищення податків. І це каже про оцю податкову реформу після війни. З погляду Данила Гетманцева, який вже застерігає про те, що будуть підвищені оці податки. Після війни державі потрібно буде, в першу чергу. Саме найголовніше питання – це відновлення економіки. Без цього не буде далі розвиток держави. Держава не може існувати без розвитку економіки. А це залучення інвестицій. Вони мають бути в Україні. Має прийти капітал в Україну. Але для цього мають бути створені умови для того, щоб були ці інвестиції в Україні. Інфраструктура окремо, бізнес окремо. Економіка – це номер один в Україні. Для того, щоб казати про всі інші галузі. Економіка від місцевого рівня до державного рівня. І це має відбуватися. Другий момент. Поступово зменшувати залежність від донорів. Мова йде про західних партнерів. Вони не можуть весь час підтримувати Україну. На окремий період часу так. Ця допомога буде. Вона зараз є. Зараз ця допомога нам необхідна, щоб підтримати економіку України. Але треба буде після війни поступово зменшувати цю залежність і бути вже самостійними. Над цим треба зараз вже працювати і планувати, що потрібно для того, щоб економіка в Україні працювала. Третій момент. Покривати зростаючі соціальні витрати, а це на ветеранів, переселенців і, відповідно, відбудова. Бо цих соціальних витрат буде дуже багато. Дуже, дуже буде багато оцих питань, з якими буде стикатись держава в першу чергу. Як ми сказали, це ветерани, переселенці і взагалі відбудова України. Так ось, підвищення податків, як наголосив Данило Гетманцев, це один із способів досягнути цих цілей.